Іноді я дивлюсь в дзеркало і задаю собі сама питання: панна, а ви хто? І тут я розумію, що втрачати себе складно, боляче, ностальгічно, буває сумно, коли ти бачиш власні якісь спустошені очі і розумієш надії, які не збулися, ніколи не збудуться. Але потім ти оглядаєшся назад і бачиш, що це все шлях, який ти мала пройти, аби ти стала тією, якою ти так хочеш бути. І навіть якщо тобі здається в даний момент, що от чому ти зі мною стається? Ну, взагалі, чому так робиться? Невже я без цього досвіду б не стала би кимось тим, ким я хочу, ні, не стала би. І просто треба розуміти в момент, коли ти згадуєш щось, і тобі стає сумно. Аналізуй, яка саме ситуація тебе тригернула, що ти про то згадала. Ну ж буває такі моменти, сидиш, сидиш, все прекрасно, там робиш, живеш, і здається, світ увесь у твоїх ніг, а потім раптом приходять якісь спогади, і ти така знову крила, і знову сумно. І тоді згадай, яка саме причина цього. Секунду, приїдуть машинки. Яка саме ситуація от тебе от прям от знову змусила повернутися в те, що ти була колись. І зрозумій, що та ситуація, то вже не ти. Так, наприклад, як у мене буває часто ситуації, коли я їду і згадую ці моменти, от я в інший період свого життя, я от тут була такою, то я там відчувала такі емоції і так далі. Так я настільки сильно пам'ятаю от прям всі свої емоції, всі свої моменти, якою я була тоді. Але потім я говорю собі, так, це була інша я. Її вже не існує. Вже створена зовсім інша людина зараз. І це абсолютно нормально розуміти, що якась версія тебе помирає просто. Або ти сама її нищиш, якщо вона руйнує майбутнє тебе. І, по суті, це якби розуміння того, що ти не будеш завжди тією самою. Воно болісне, але коли ти це усвідомлюєш, це вже половина твого шляху пройдена. Мені неймовірно боліло ще 4 роки назад, коли я дивилась на себе і розуміла, що я не зможу повернутися до тієї своєї от версії, якою була ще 3 місяці тому. Боліло. Але потім якось змирилася і почала жити інакше. Але ті спогади залишалися в голові, бо постійно усвідомлення того, що я ж була такою, то чому я зараз стала іншою?
А потім ти просто розумієш, що в тебе постійно в життя будуть приходити інші ситуації, які тебе змусять виходити на новий рівень. Ти не зможеш закоркуватися в тій своїй маленькій особі і пронести її крізь усе своє життя. Коли ти зрозумієш, що це шлях, твоє життя це дорога, яка тебе веде, і або ти приймаєш нові реалії гри і граєш за цими правилами, бо тобі буде краще, і тоді шлях твій не буде таким тернистим в одних колючках, а все ж таки буде іноді там посипаний чимось приємним, типу піском або ще щось. Обирай вже сама, бо ти сама обираєш, чим буде посипаний твій шлях. Це незабутнє якесь відчуття, скажімо так. І незабутнє воно не через те, що воно дуже там приємне і дуже кайфове, коли ти усвідомлюєш, що втрачається щось. І поки ти будеш сидіти і думати про те, як могло би бути, то не приходить твоє нове краще. В моменти, коли ми приймаємо ситуацію, яку ми маємо, і коли ми просто говоримо «Окей, так мало статися», не аналізуючи, чому саме так сталося і навіщо то все, просто приймаючи фактичний стан, у нас вже малюється нова картинка в голові. Мозок сприймає, що якби вже то, що було колись, воно вже не актуальне. Це зв'язано так само, якби от є такі, наприклад, дії, коли от ми розходимося з кимось, і нам дуже бракує от тієї людини спілкування. Ми, наприклад, зазвичай, саме стандартна ситуація, якби ввечері ми приходили після роботи, ми там писали, якби переписувалися. І коли я розумію, що цієї людини вже немає, ти не можеш їй написати, в тебе мозок відчуває недостачу чогось. Бо у нас такі нейронні зв'язки збудовані, як якщо ми повторювали це постійно, робили це цілий час, якийсь там протягом якогось там місяців, періодів і так далі, у нас збудована як автострада. Тобто це настільки легкий просто шлях взяти телефон, написати людині, а потім ти розумієш, її немає. І в тебе виникає пустка. І замість того, аби сидіти в оцій пустці, і тоді починається, ти розумієш, типу, о Боже, як мені сумно, починаються сльози, соплі, слюні і так далі, і все, ти сидиш знову в цьому стані жертви. Але якщо в моменти, коли ти розумієш, що в тебе ця пустка, і ще поки там сльози не встигли витекти і не встигли дойти, то все, ти таке, окей, секунду, відкриваємо інший чат і пишемо іншим людям. І так це буде не то. Це твоя, ці твої емоції, вони, не виповняться аж так, як були б. Але пустка буде не настільки глибока, бо ти в той момент переключаєшся на зовсім інших людей. Або це якщо банально просто зайти написати комусь, або піти зробити якусь зовсім іншу дію. І в цей момент ти просто звикаєш робити зовсім інші речі.
І замість того, аби от сидіти і ностальгувати по собі минулій, і згадувати, що, наприклад, я там робила колись, беремо, робимо нові речі. Важкість полягає в тому, що нам не хочеться цього робити, бо ми звикли дуже до свого комфортного стану. Я не кажу про виходити з зони комфорту, бо це зараз, ну, для мене це не та ідея. Для того, щоб війти в зону комфорту і вийти з неї, треба спочатку в неї війти і її створити, на секундочку. Але будувати нові дії, які будують нових нас, це про вдосконалення і полегшення нам життя. Якщо ти хочеш, то ж таки просто зробити мінімальне чогось і доказати самій собі, що ти вже не та, і просто зрозуміти, усвідомити цього, що ти не повернеш до тієї людини, якою ти була колись, бо серед тебе вже немає тих людей, у тебе реальність виглядає зовсім інакше, якісь твої звички змінилися незалежно від тебе, бо так сталося. Зроби маленьку якусь дію, яка докаже тобі, що ти вже не та минула. У мене завжди було так, що в моменти, коли мені там, не знаю, було сумно, я відкривала шоколадку молочну. Вона зв'язана для мене дуже з багатьма спогадами і з тим якимись моментами і радості, і, там, і суму, і так далі. Але маленька деталь змінити, наприклад, молочну шоколадку на чорну. Не смакує так сильно, не викликає тих емоцій, але немає тієї емоційної прив'язки. І в той момент, коли ти береш навіть ту саму шоколадку іншої марки або там іншого смаку і так далі, ти просто розумієш, що ось воно щось змінюється на кращу тебе. Бо навіть якщо зміни приходять в наше життя незалежно від нас, яких ми зовсім не очікували і впали на нас як сніг на голову, то не означає, що вони робляться на гірше. Можливо, якщо нам... Це дуже легко сидіти і сказати, о, ну все, я не можу так, воно так сталося, і воно, ну, взагалі, якби, ну, ні. Дуже легко сказати собі, що, ну, якби, ну, я не можу так далі. Але рано чи пізно всесвіт, світ, не знаю, події, ти сама притягнеш себе за шкірку до того, що я не можу більше бути в такому стані. Треба з нього виходити і жити далі. І як ми собі можемо допомогти? Мінімальними маленькими кроками. Коли у нас виникає спогад про те, як ми там от робили колись, замінь його на новий, на новий маленький. Не говоримо про те, якщо, не знаю, ти ніколи не ходила в зал, і тут ти пішла на 3 години там їбаш, то що ти не захочеш, і мозк тобі скаже, ти що дурна. Ні, кіця. Але зайти в інший чат, купити шоколадку іншої марки, поїхати на роботу іншою дорогою, Зранку випити чай іншого сорту. Такі мінімальні дії, які будуть нагадування для самої себе, що ти змінюєшся, на краще змінюєшся. І ведеш саму себе до тієї реальності, яку ти хочеш. Незалежно від подій. Навіть якщо тобі життя підкинуло от моменти, яких ти не хотіла і не очікувала, а ти підлаштовуєшся під них. Бо дуже важливо в нашому житті вміти бути еластичними, мобільними. Бо, якби ми там не хотіли цього заперечувати, стабільність у нас особливо не буде, вона завжди дуже хитка. Навіть якщо нам здається, що все от прямо на 100%, от сьогодні так, завтра так і так далі. Життя покаже тобі. Якщо ти сидиш не на своєму місці, йдеш не тією дорогою, воно впаде і доведе тебе там, де ти маєш бути. І лише від нас залежить, чи ми будемо борикатися зі змінами, які впали на нас, і будемо намагатися і протистояти їм, і боротися з цим всім, чи боротися зі старими своїми упередженнями, аби ставати новими.